Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття.
Діти, наші заняття розпочинаються майже в один і той же час. А за допомогою чого ми визначаємо час? Так, за допомогою годинника. Що є у годинника? Стрілки, довга і коротка, та цифри. Вони й допомагають нам визначити час. А ви знаєте, які бувають годинники? Правильно, вони бувають різні. Є настінний годинник, настільний, наручний, пісковий, механічний, електронний, напольний та будильник. А вам відомо, що в різних частинах світу різний час. Наприклад, у нас в Україні день, а в Японії, Австралії ніч. Діти, а хочете вирушити у подорож чарівною машиною часу? Для того, щоб наша машина запрацювала, порахуємо у зворотному напрямку. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! Куди це ми потрапили? Хто це нас зустрічає? Так, це Вінні-Пух. Вінні-Пух каже, що не знає, що таке зима. Покажемо йому та назвемо картинки, на яких зображена пора року зима. Подивіться уважно, де зображена зима? Так, на картинці внизу, праворуч. Де зображена зима? Вверху, на картинці ліворуч. А тут де зима? Так, на крайній картинці праворуч. Де зображена зима? Так, на верхній картинці ліворуч. Діти, а який зимовий місяць зараз іде? Грудень. А який місяць був перед груднем? Листопад. А який місяць настане після грудня? Січень. Молодці! Машина часу перенесла нас до іншої казки. Хто це? Так, це Буратіно. Він говорить, що зібрався до школи, але прийшов у вихідний день. Просить, щоб ми навчили його днів тижня. Давайте і ми повчимося.
Тиждень складається із 7 днів. Запам'ятати назви цих днів нам допоможе чарівний потяг. Днів у тижні рівно 7. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер. Твердо знаю я тепер. Після п'ятниці субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Та, звичайно ж, вихідний. Діти, як же називається сьомий, останній день тижня? Неділя. А який ще день вихідний? Так, субота. Скільки вихідних днів? 2. А робочих днів? 5. Скільки всього днів має тиждень? 7. А тепер, дітки, будьте кмітливими. Розв'яжемо цікаві завдання для розумничків. У п'ятницю тато сказав Буратіно, що завтра вони підуть до цирку. Діти, назвіть день тижня, коли Буратіно побуває в цирку. Так, це субота, адже після п'ятниці йде субота. Цього тижня часто йшов сніг у понеділок, у вівторок, у четвер, п'ятницю та неділю. Назвіть ті дні, коли не було снігу. Правильно, у середу та суботу. У середу Буратіно жваво розповідав друзям, як він учора допомагав своєму татові. Якого дня Буратіно допомагав татові? Правильно, у вівторок. Машина часу несе нас до наступної казки. Хто це? Так, це Червона шапочка. Щоб вона не заблукала у лісі, побудуємо стежку до будиночка бабусі. А побудуємо ми її із фігур, які схожі на ці предмети. Що це за предмети? Так, це подушка, годинник, кубик Рубик, шахматна дошка, дорожній знак. На яку геометричну фігуру схожі ці предмети?
Правильно, на квадрат. Збудуємо доріжку для Червоної шапочки. Зі скількох квадратів побудована доріжка? Так, із п'яти. Назвіть кольори квадратів. Правильно, червоний, жовтий, зелений, синій, помаранчевий. Молодці! А тепер повертаємося на чарівній машині часу додому. У яку країну? В Україну. Рахуємо зворотною лічбою. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! Молодці, дітки! До зустрічі!